Коли ми обрізали листочки на винограді, треба тепер повністю кожний листочок обірвати, і ми будемо робити з нього ферментований чай. Обривати листочки треба без хвостика. Ось так, без хвостика. І листочки краще, щоб були молоденькими. А в нас вони саме й молоденькі. Коли ми обрізаємо пагони після гронки, листочки молоденькі залишаються. Листочки мити не треба. Треба обривати ось так. Не обов'язково мити їх. Все, я всі листочки обірвала. Розкладаємо листочки таким шаром, накриваємо їх і залишаємо на дванадцять годин. Достаємо листя після дванадцяти годин. Отут не повинно бути хрусту. Згинаємо, хрусту немає. Значить, листя гарно пров'ялилося. Тепер беремо кожний листочок і крутимо, щоб виділилося багато соку. І кладемо в таку мисочку листя. Кожний листочок отак прокручуємо, щоб виділилося багато виноградного соку з листка. Ось так виглядають листочки після скручування. Беремо цю мисочку, накриваємо маленьким блюдцем, ставимо зверху банку з водою і обкручуємо полотенцем, яке просто намочене, щоб з нього не текла вода. Обкручуємо ось так і залишаємо так на тридцять шість годин. Полотенце треба буде періодично змочувати, бо воно буде підсихати. Ставимо для ферментації це листя в темне, тепле місце. Зараз подивимося, що у нас через добу з чаєм, з ферментованим листям нашим. Ось воно такого кольору стало. Аромат стоїть такий класний. Ось таке листя стало.
Ставимо назад, вкриваємо і закутуємо полотенцем, щоб ні в якому разі не пересихало. Ось так. Ще так хай стоїть годин дванадцять. Достаємо наше ферментоване листя і будемо відправляти його сушитися. Перед тим, як відправляти в сушилку, треба його порізати трошечки. Ось так розправляємо, щоб було краще просушувалося листя. Листя ми ферментоване порізала я, розправила його, тепер склала в сушилку, накриваю і виставляю сушитися на сорок градусів. Листя висохло, має ось такий вигляд, сухеньке. Заварюємо чай, будемо смакувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.